Доброго ранку. Отже, відчуйте вібрацію 1, 2, 3. Яка вібрація вас запросить у своє поле і яку підказку ми сьогодні отримаємо. Сьогодні до нас повернулася наша зоряна сім'я, світлові коди зоряної сім'ї. Отже, зараз ми попросимо для вібрації 1, 2, 3 підказочку. Вау! Просто неймовірно. Значить, для вібрації 1 до вас прийшов код. Я б назвала це старійшини китів. Це такий світловий код, ви бачите великого кита. Дельфіни і кити – це така цивілізація, яка наділена божественними дарами. Вона напряму спілкується із джерелом Творця. І цей світловий код для вас сьогодні про зайти в глибину. Все ж таки зайти у глибину своєї суті. І ви знаєте, мені кажуть зайти в глибину своєї неопізнаної суті. Тобто тієї частини, яку ви не те, що не приймаєте, а тієї частини, на яку ви не дивитеся ніколи. Ту частину, яку ви відхиляєте. Абсолютно у всіх сферах – сімейній, фінансовій, благополучній. Тобто є така частинка вас всередині, яку ви не помічаєте. І ой, у нас аж полетів один код, хвилиночку. Такий сильний вітер. І ця частинка, яку ви не помічаєте, там міститься глибина, знаєте, певна таємниця, яка розкриє вам подальший ваш шлях, тобто каже вам подальшу вашу місію. Ну, ця глибина, вона може бути не те, що невідома вами, вона може бути не прийнята вашим розумом. Тобто це те, що ви не приймаєте в глибині, але те, про що ви не говорите. І ось старійшини, вони зараз допоможуть вам сьогодні саме зайти в глибину. І вони кажуть, щоб ви йшли на звук, на мелодію, на звук. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви заходите в глибинну медитацію, і ви відчуваєте легкість, таку приємну вібрацію, теплоту, продовжуйте заходити в цю глибинну медитацію, ідіть на звук. Ідіть на звук свого серця, своєї душі, тому що вони проведуть вас, вони вам допоможуть. Це велике благословіння, коли проходять старійшини цієї цивілізації, тому що вони дуже чутливі до звуків, і вони не підійдуть до якихось людей, які негативно вібрують. Тобто вони приходять тільки до тих сутностей, до тих душ, які на таких високих вібраціях. І ви на таких високих вібраціях, саме тому вони сьогодні вам допоможуть. Для вібрації цифри 2 До вас також прийшла цивілізація, бачите, світловий водяний код, це Мінтака, це одне із сузір'ї Оріона, і це цивілізація таких русалок. Вони є, вони існують, вони ховаються, звичайно, від людей. І насправді все те, що показували нам в мультиках, у фільмах якихось фантастичних, це не фантастика, це не вигадка, і ви, напевно, це знаєте. І цей код Мінтаки для вібрації цифри 2, він розкриває ваш потенціал. Потенціал, ви знаєте, все ж таки єднання із собою, тому що коли ви єднаєтеся із собою, ваше світло стає яскравішим. І ця цивілізація, вона сьогодні допоможе вам яскравіше сяяти. Коли людина яскравіше сяє, коли душа яскравіше сяє, коли вона себе приймає і такою, і такою, і поганою, і доброю. Тому що тільки на землі є поняття поганий, добрий, добро, зло, чорне, біле, чоловік, жінка. А насправді є одна божественна енергія. Її просто забарвили в різні кольори і ще й надали їй термінології. І, наприклад, релігія, вона навіть сказала, що є пекло, а є рай. Це теж термінологія. Але ніхто не говорить, що все в голові. Немає такого простору, куди ми можемо переміститися без погодження тут. Ми в будь-який простір заходимо тільки туди, який простір відсвічується у нашій свідомості. Якщо в нас тут, у нашій свідомості, в нашому сприйнятті негативний простір, то ми зайдемо в той простір. Якщо він позитивний, благісний, ми також зайдемо в той простір. І для вас цей світловий код Мінтаки – це про те, щоб ви почули себе і зайшли в той простір, який буде благісний для вас сьогодні. Для вібрації цифри 3 до вас прийшла прекрасна, прекрасна, просто світловий код, прекрасна енергія Арктура. Ви бачите, що це такий якби святилище, храм із колонами. І це така енергія зцілення, це зцілення вашої фізики і вашого емоційного фону. Зрозумійте, що ніхто не може на нас повпливати, якщо емоційний наш фон дуже міцний, якщо наше поле непробивне. Будь-які думки ззовні, які вам можуть говорити, що ви не такі, ви неправильно робите, це для вібрації цифри 3 йде зараз. Повірте, це виключно слова тих людей, які вам це говорять. Це не слова вашої душі, це не слова вашого вищого я. Це виключно переконання, якісь страхи інших людей. Будь-яка людина, будь-яка ситуація, яка транслює вам ззовні щось і так би віддаляє вас від вашого істинного я, це просто ззовні. Все, що ви істинно думаєте про себе, чого ви варті, чого ви вартуєте, яка у вас наповнена енергія всередині, те і є вашим відображенням, розумієте? А тому що ми самі формуємо свій світ. І от для вібрації цифри 3 для вас прийшла сьогодні арктуріанська енергія для того, щоб допомогти вам на фізичному і емоційному плані стати міцнішим. Тому що ці цивілізації, вони частково допомагають землянам вознестися, піднятися у вібраціях, але не всі можуть прийняти цю допомогу і не всі хочуть цієї допомоги. І для вас сьогодні ця енергія, вона допоможе вам Зцілити вашу фізику, зцілити ваш емоційний план для того, щоб ви могли впоратися, пройти ті виклики життєві, які насправді не є складними. Це є дрібниці порівняно із великим. Але ви можете їх в своєму менталі змалювати значно гіршими. Я бажаю вам сьогодні неймовірного прекрасного дня.